Яка пушка-гонка завітала на продаж. Банки, дивіться. Пол-літрові, просто пол-літрові баночки у нас тут встановлені. три і п'ять газ бензин. Машинка виглядає просто неймовірно. Лінзована лед оптика, дісочки. Непоганий стан літньої гуми, притонована, хром-пакет, хром-ручки. Яскраво червоний колір. Свіжо полірована для того, щоб наситити свій колір. Світла шкіра, євокилимки на підігрівах, на клімат-контролі, люк, сідушечки задні, автомобіль, який готовий дарувати емоції. Передні автоматичні електросклопідйомники, шкіряне мультикермо, сто шістдесят шість тисяч міль. Мотори самі надійні, три і п'ять. По інформації технічній, передні стойки амортизаторів нові, свічки нові. Комплект ГРМ мінявся на сто тридцять одну тисячу миль. В принципі, машинка без вкладень. Сів, поїхав. Страховочка є, але як вона їде, як вона їде, друзі, приїжджайте, будемо дивитися разом, кататися і скажете свої враження. Обов'язково проведемо тест-драйв.